Твій чоловік, брат або син служить у З С У. А ти знаєш, що у випадку його загибелі чи поранення держава зобов'язана виплатити до п'ятнадцяти мільйонів гривень? Але більшість родин втрачають ці гроші через одну єдину помилку. Це відео може зберегти ваші права. Послухай уважно і збережи собі. Щоб не втратити законну компенсацію, треба знати правила. Розкладаю все по пунктах, просто і чітко. Якщо військовий загинув на фронті, держава виплачує п'ятнадцять мільйонів гривень. Це разова допомога для родини загиблого героя. А якщо загибель не пов'язана з бойовими діями, наприклад, поза зоною бойових дій, у тилу, тоді виплата менша – два мільйони двісті сімдесят одна тисяча гривень. Хто має право на ці кошти? Дружина, якщо не вийшла заміж вдруге, один із батьків, діти до вісімнадцяти років, утриманці, які жили за рахунок військового. Які документи потрібні, щоб отримати виплату? Свідоцтво про смерть. Витяг з наказу військової частини про обставини загибелі, документи, що підтверджують родинний зв'язок, паспорт заявника. Подавати заяву потрібно до Т Ц К або прямо у військову частину, де служив боєць. Якщо військовий отримав поранення, тоді йому належить разова виплата – сто тисяч гривень. Це незалежно від тяжкості. Але якщо поранення призвело до інвалідності, то виплати значно вищі. Перша група інвалідності – один мільйон двісті тисяч гривень, друга група – дев'ятсот тисяч, третя група – сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Необхідні документи – медична довідка, висновок військово-лікарської комісії, В Л К, документи про проходження служби, паспорт або інше посвідчення особи. Якщо військовий зник безвісти, тоді держава зобов'язана виплачувати зарплату родині до моменту встановлення офіційного статусу. Коли зниклого офіційно визнають загиблим, родина має повне право на п'ятнадцять мільйонів гривень компенсації. Що потрібно? Заява, паспорт заявника, документи, що підтверджують родинний зв'язок, витяги з військової частини або офіційна довідка про зникнення. Якщо військовий потрапив у полон, за ним зберігаються заробітна плата, трудовий стаж, всі пільги, які він мав під час служби. Родина також має право на соціальну підтримку. А після звільнення з полону боєць має право на повне медичне забезпечення, психологічну реабілітацію та грошові виплати залежно від стану здоров'я. Що потрібно зробити родині? Зв'яжіться з командиром частини. Дізнайтесь всю інформацію про обставини події. Зберіть усі документи. Свідоцтва, довідки, накази, медичні висновки, В Л К. Подайте заяву до Т Ц К або військової частини. Зверніться до юриста, бо одна помилка у формулюванні і вам можуть відмовити. Я безкоштовно консультую родини військовослужбовців. Якщо не знаєш, із чого почати, просто напиши в коментарі або в особисті повідомлення. Допоможу з оформленням документів, поясню всі нюанси безкоштовно. Постав лайк, підпишись і напиши в коментарях слово «війна», щоб це відео побачили інші родини військових. Збережи та пошир це відео. Можливо, саме воно збереже комусь мільйони.